Де ж та Кока-Кола? А ось вона, і не звичайна, а мексиканська. А в компанію до неї у мене буде Doritos flamin hot. Це у нас пікантні чіпсики і мексиканська Кока-Кола. Яка відмінність е, від нашої Кока-Коли? Тим, що тут використовується тросниковий цукор. Ось. Коштує вона сто п'ятдесят гривень за баночку, за пляшечку е, триста п'ятдесят п'ять мілілітрів. Кажуть, що в цій мексиканській Кока-Колі є е, кора коки. У смаку більш натуральна. Навіть мені більше подобається, не така солодка, не така приторна. Тут використовуються тільки натуральні компоненти. Давайте трошки пікантності дамо. Doritos flamin hot. Що тут у нас? Пишуть. Чіпси кукурудзяні шалено гострим смаком. Кукурудза, ріпакова олія, та-та-та. А де ж у нас що тут є? Паприка, орегано. Ось така чіпсинка у нас. Трошки пікантна. Пішов той вже перчик. Спочатку кукурудзка, бо чіпси кукурудзяні, а далі вже перчик. Зап'ємо Кока-Кола. Ну що, пройшло три хвилини. І що я можу сказати? Так, е, ці чіпси дійсно такі спекотні, е, обжигають у роті. Е, До сих пір у мене присутній перець у роті. Е, Тому однозначно вони для поціновувачів пікантного. Вам можу рекомендувати. Тим, хто не любить перчоне, краще не купуйте, бо більше однієї ви не з'їсте. Що ми можемо сказати по висновку? Кока-кола клас, але ціна кусається. Рази в два дешевше, то можна куштувати. Чіпси прикольні для любителів гостренького. Але я не такий фанат, тому це буде перший і, напевно, останній раз, що я їх куштую. Напишіть в коментарях, якщо ви щось куштували, поділіться враженнями і що ви хочете побачити наступним. Па-па!